Вже з'являються надвечір від Політіко, посилаючись на представників влади і від інших іноземних засобів масової інформації про те, що ем, Трамп сьогодні поговорить по телефону із Путіним, а завтра відбудеться його зустріч із Зеленським. Про це ми пам'ятаємо. Ексіос на цьому наголошує. Ми пригадаємо, що і Дональд Трамп заявляв, що буде говорити із Володимиром Зеленським у п'ятницю про війну та наступ, на який збирається піти Україна. Перше, якою є стратегічна і не тільки мета Трампа в таких заявах, і, звісно ж, про доцільність розмови з Путіним Трампа сьогоднішньої перед зустрічю з президентом України Володимиром Зеленським?
Ну, якби ми говорили про логіку, це одна історія. Коли ми говоримо про Трампа і Путіна, це є інша історія. Тому що і там, і там з логікою вкрай все непросто. А я, ну, звісно, позитивно оцінюю впертість Трампа в частині зупинки бойових дій. Це дуже правильно. Так само він проявив наполегливість і щодо припинення війни в секторі Гази, але вже на третій день після там підписання угоди, про яку він там голосно заявив, він говорить про те, що бойові дії можуть бути відновлені там за моїм наказом. Якщо Хамас не складе зброю. Хамас не складе зброю, значить бойові дії будуть відновлені. Тобто причина не усунута. З Росією, звісно, набагато складніше, але і там непросто. Трамп раніше говорив про те, що він поговорить із Путіним, буде він говорити з ним про те, що він типу його лякав із а, ракетами і так далі, і тому подібне. Я думаю, що за підсумками цієї зустрічі Трамп очікує розмови, <clears throat> що Путін скаже, що так, я готовий на переговори, давайте зустрічатися. Тим паче є повідомлення, що завтра буде нібито перемир'я біля Запорізької атомної електростанції, щоб відновити туди електропостачання. Можливо, лише це буде подано як велика перемога Трампом і там ледь не закінчення війни, як він вже закінчив вчора війну Пакистану з Іраном. А, і тому я доволі обережно відношуся до цього всього, але Трамп сподівається, що вони там, ну, про що зараз зможуть домовитися. Сподівання ці, як на мене, марні. А, в принципі, не, не варто було б з Путіним взагалі говорити. Путін розуміє справді лише мову сили, яка сьогодні є максимально ефективною в частині економічної спроможності Росії. Трамп про це говорить багато, але ну, ви ж бачите, що він же ж не хоче нічого робити в питанні послаблення ще економіки Росії. Ну, так само, як і Європа. Вони теж не поспішають щось робити. Хоча от Британія буквально вчора ухвалила дуже непоганий санкційний пакет, який стосується і російського, і Роснефті, і Лукойла, і компаній китайських, і індійських, які займаються ем, продажем, купівлею російської нафти. А є інструменти, якими можна тиснути на Путіна, але ж Трамп цього не робить по одній простій причині. У нього ж ілюзія, що Путін йому допоможе з Китаєм, він її зберігає. За дев'ять місяців вона вже мала б розвінчатися, і навіть він же сказав, що домовленості в Анкориджі, які були між з Путіним, вони ж не досягнуті, вони ж не реалізовуються, Кремль говорить по-іншому. То ми, ми побачимо знову історію про бла-бла-бла, яка закінчиться, як на мене, абсолютно нічим, а Зеленському скаже, ну я ж поговорив із Путіним. Путін, бачите, от отак, отак вчинив. І от ми гіпотетично давайте допустимо. Путін умовно посилає Трампа за російським кораблем. Нічого Трамп не отримає. Тепер наступне. Що Трамп зробить такого для того, щоб Путін пішов на переговори? Перше, він говорить про наступ. Це говорить Трамп, не українська влада. Для посилення нашого наступу потрібна далекобійна зброя. Він її мав би нам її дати. Він її нам не дасть, тому що вже сьогодні пишуть західні видання, ті ж самі томагавки не можуть запускати військові Збройних сил України. Це, якщо що, то робитимуть виключно військові Сполучених Штатів Америки. Те, що військові Сполучених Штатів Америки запускатимуть Росії, по Росії ракети, рахуйте свої, ну, хтось в це вірить зараз? Ну, давайте скажемо чесно. Ну, якщо хтось в це вірить, ну, я б хотів би подивитися на цю людину, скажу відверто, тому що, ну, в мене немає ніяких ілюзій з приводу того, що сюди будуть доставлені тіфони разом із американськими солдатами, навіть якщо вони в Європі будуть. Ну, давайте взагалі умовно уявимо собі, що ракета вилетіла там з території Німеччини, де нібито є ці тифони. Ну, це ж це що означає? Це означає війна НАТО проти Росії, Росія лише цього чекає. Тобто установки мають бути в Україні. Якщо вони в Україні, то це американські солдати. Якщо американські солдати, американські солдати воюють в Україні проти Росії. Це ескалація. Трамп проти ескалації. Отака логіка є. І Трамп це чудово розуміє. Але в нього інший алгоритм дій. Тому розмова буде вкотре. Він послухає Путіна. Путін йому навішає лапші, що давай ще тиждень, два, три місяць, два, три, чотири, п'ять, рік. Ми подивимося, я тобі щось там, можливо, пообіцяю, пообіцяв, зробив, не зробив. А, тому так історія. Ну, зателефонує. Це ж не перший раз, ну, я думаю, що, мабуть, і не останній.
Пане Валерію, тут все на рівні розмов, ми все це прекрасно розуміємо, і поки що на рівні розмов обіцянки з боку Індії. Пам'ятаємо, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді запевнив президента США Дональда Трампа, що його країна відмовиться від російської нафти, про що ви частково згадували. І Трамп наголошував на тому, що Моді, мій друг, у нас чудові відносини, ми були не раді тому, що він купує нафту у Росії, тому що Росія продовжує цю безглузду війну. І Трамп сказав, що я хотів, аби вона припинилася, був незадоволений тим, що Індія купувала нафту. Повторюю ще раз, це цитую його саме заяву. Він запевнив мене, що вони не будуть купувати нафту так само, як це робили до цього. Тут Перше, наскільки значима частка російської нафти в імпорті Індії на даний момент? І якщо дійсно обіцянка ця правдива з боку Нарендри Моді, то про які наслідки йдеться тут по відношенню до Російської Федерації та на що це може повпливати?
Про частку до війни це була один і чотири кома російської нафти в загальній структурі імпорту нафти до Індії. Зараз, якщо не помиляюсь, тридцять чотири. Тобто дуже велика. Знову перепрошую, якщо певні неточності є. На рахунок відмови Індії від російської нафти. Ну, дуже класно з цього приводу сьогодні ми обговорювали це в рамках центру, сказав мій колега Іван Ус. І каже, є класний анекдот з цього приводу. От палити можна кидати кожного дня і обіцяти це зробити. І кожного разу, коли ти кидаєш чергову цигарку в мусор, сміттєвий бак, ти говориш, все, оце, оце останнє. От зараз так само ситуація виглядає з Індією. Державні підприємства зменшують закупівлю російської нафти, приватні нарощують. Поява в, в коментаря в, Ін-, в Reuters, ну, чесно кажучи, ну, мені якось виглядає дуже-дуже малоправдоподібно, тому що немає конкретного джерела. Заяву від міністра нафти Індії я не чув, не бачив, щоб він сказав, що так, ми там розглядаємо питання зменшення. Прибуток від Індії, від російської нафти великий. І є один суттєвий момент, друзі, на рахунок російської нафти в Індії. Нафта продається до Індії за індійські рупії, які зберігаються в індійських банках, де відкриті рахунки російських компаній, які продають цю нафту. Вивести рупії з Індії немає можливості. Центробанк Індії не дає дозвіл на виведення рупій за кордон. І каже, якщо ви хочете отримати ці гроші якось там, ну, в якийсь спосіб, ви можете за ці гроші купити товари в Індії, доставити до Росії, вкласти ці гроші в індійську економіку, ну і такий спосіб інвестувати і отримувати тут потім прибутки. Тобто гра вдовгу. Впродовж періоду всього з початку широкомасштабного вторгнення, коли нарощування закупівлі нафти Індією, ну, було для всіх очевидним, це не було проблемою, наприклад, для адміністрації Байдена. Тому що схема, про яку я сказав, вона за великим рахунком не означає, що Росія отримує от тут і відразу свої вигоди. Так, вона отримує. На сьогоднішній день на банк, на рахунках у індійських банках знаходиться в еквіваленті в доларах, але в рупіях індійських російських грошей приблизно на суму еквівалент тридцять чотири мільярди доларів. Це багато. Звісно, це багато, але гроші Росія не може просто так взяти і забрати. Втім, це ж дуже хороша історія для того, щоб купувати зброю в Індії, яка там є. Ну, в більшості, звичайно, своїй Індія купує в Росії, але все ж таки якісь, можливо, військові компоненти і так далі. <clears throat> Товар широкого вжитку, які будуть витісняти китайські з російського ринку. Індія в такий спосіб стимулює Росію купувати більше в неї. А тому Трамп не захотів це бачити. Він сказав ні-ні-ні. І ввів мита. Мита до певної міри зараз справляють негативне враження для Нью-Делі, але Моді відповів, що ні-ні-ні, ми навпаки чекаємо Путіна у себе з візитом в грудні. І Росія, і Індія це вже підтвердило. Тобто Путін летить до Індії, буде говорити про довгострокову співпрацю. Де тут конкретно Індія відмовилась від нафти, від російської, я поки що не бачу. Звісно, можливо, ми там ще щось не знаємо, якась там стратегія є. І вони справді кинуть колись палити. От сьогодні кинуть, завтра кинуть, післязавтра. Я говорю алегорію про російську нафту. От завтра вони перестануть менше купувати, потім ще менше. Трамп це подаватиме як велику перемогу, скаже, дивіться, так має зробити Китай. З якого дива так буде робити Китай? Ну от, ну, от знову ж таки, де логіка? Я її просто не бачу. В Індії відмовиться Китай, та навпаки, Китай буде ще більше купувати дешевої російської нафти, тому що Індія його конкурент. Ну, Індія була, є і залишається конкурентом Китаю. І буде ним завжди. Багато сторіч і надалі. Тому що це дві країни в світі, які мають приблизно однакове населення, однаковий економічний потенціал. І, і Китай буде робити все можливе, щоб Індія не виривалася вперед економічно. Навіть, можливо, там і розв'язанням війни. Ну, в них же ж одна проксі країна є, Пакистан, яка воює з Індією. Чому б це не підтримувати, не продовжувати, і вони це підтримують. Тому ці всі розмови, от реально, пані Олю, ви дуже слушно зауважуєте, розмови про те, що нібито там Індія відмовилася, ну, поки що схоже мені лише на такі, знаєте, от історію з цим анекдотом. Кидаю палити кожного дня.
Пане Валерію, от ви говорите про оплату, і згадали цікаве те, що про що ми говорили минулого тижня, я обговорювала це із паном Олегом Саакяном, про те, що державна індійська компанія нещодавно провела оплату в юанях за дві-три партії російської нафти, і трейдери, які постачають російську нафту, почали вимагати від індійських державних нафтопереробних компаній розрахунків саме у китайських юанях. Тут теж, якщо можете пояснити зі свого боку, свою думку виказати.
Так, є такий факт, я про нього забув, перепрошую, але ця доля дуже невелика. Вона обмежена, оскільки тут я говорив про конкуренцію між Китаєм та Індією. І звісно, що Китай, Індія не зацікавлена в тому, щоб юань обертався у них в країні. Ну для чого? Але частково так, державні компанії, приватні, наскільки я там знаю, то вони частково а, мають можливість купувати за юані, не більше, не менше. Це ніяким чином не змінює загальну ситуацію у взаємній торгівлі між Індією та Росією.
Пане Валерію, давайте тут більше ще про Китай, про те, що казав міністр фінансів США Скотт Бессент вчора, що США готові до введення тарифів на закупівлю Китаєм російської нафти, але, але Європа, включаючи Україну, теж має вжити заходів. І президент США Дональд Трамп, за словами Бессента, доручив йому сказати це європейським партнерам. І він виказав наступне, цитую, «Наші українські європейські партнери повинні бути готові наслідувати приклад. вісімдесят п'ять сенаторів США готові віддати президенту Трампу повноваження встановити для Китаю мита на купівлю російської нафти в розмірі до п'ятисот відсотків. І нам кажуть, що європейський парламент не прийме аналогічний законопроект. Теж, чи є спроба тиску на Китай новою формою енергетичних санкцій чи елементом торгової війни? Тут більше про які пріоритети у Трампа можуть бути. І чи може тиск на Китай щодо російської нафти навпаки ще більше підштовхнути до тіснішого стратегічного альянсу з Москвою, і про те, як буде діяти Європа у кооперації зі Сполученими Штатами Америки, або ж навпаки не діяти?
Я доволі, знову ж таки, скептично відношусь до цих заяв Бессента про п'ятсот відсотків. Це ж п'ятсот відсотків історія із законопроектом Ліндсі Грема і Блюменталя, які розповідали, що буде п'ятсот відсотків. Де вони? Немає. Трамп, звісно, може це зробити сам. А що Трампа стримувало робити це до сьогодні самому? Нічого. Він же може вводити мита, може. Тому це погрози. Так само, як і з ракетами «Томагавк». Я тобі, Путін, погрожую ракетою «Томагавк». Путін виходить, ой, да, я злякався. Так само зараз і Сі Цзіньпін. Я, е, Трамп виходить і каже, вас будуть сто відсотків мита. А Китай вийшов, не робіть цього. В кінці жовтня вони зустрінуться, Сі і Трамп. Трамп робить все для того, щоб така зустріч була. А заяви Бессента стосовно мит, щоб вводила їх Україна, так, у нас є великий торговий оборот з Китаєм, але в мене тоді риторичне запитання, а ви нам готові компенсувати втрати а, імпорту китайського, який необхідний для України, якщо ми ведемо такі мита? Ну, для України? Ні. То, ну, вибачайте, ми воююча країна. Це ви сидите там, свої дупи в теплі грієте. А у нас ситуація вкрай складна. І тому тут дійсно ми виходимо із того, що ми сьогодні торгуємо з Туреччиною, яка не вводить санкції проти Росії, з Китаєм, який не вводить санкції проти Росії. Щодо Європи я погоджуюсь, Європа могла б це зробити. Але, знову ж таки, сама, та сама залежність із Китаєм а, в торговій сфері. До чого призводить сьогодні митна політика Дональда Трампа? Було створено, наприклад, союз свого часу Індії, Сполучених Штатів Америки, Японії та Австралії, який мав на меті розширення торгових зв'язків і військових в тому числі.
Але враховуючи те, що Трамп почав проводити не дуже привабливу, привабливу політику проти Індії, ми бачимо, як поводиться Нарендра Моді. Ми щойно з вами це детально обговорювали. І інші країни, дивлячись на те, як Трамп ухвалює рішення по відношенню до них, вже задумуються, а хто до них, для них буде тоді вигіднішим, не ближчим, а вигіднішим, США чи Китай? Фактично, всі ці союзи Трамп своїми рішеннями множить на нуль. Так само, як він погіршує суттєво відносини, і заяви Бессента це продовжують робити, із Європейським Союзом, і з тими, з ким би він мав би мати тісніші зв'язки. Я розумію, що Трампу і справедливо не подобається це, і розділяє тут те, що європейці інфантильні і не готові самі себе обороняти, але це все можна було б вирішувати іншим шляхом, а не погрозами мит і так далі. А те, що Трамп вирішив повоювати з Китаєм руками Європи, ну, це так не працює. Це точно так не спрацює. І всі ці обіцянки, заяви про п'ятсот відсотків, та не треба п'ятсот, ви введіть з першого листопада сто, буде сто тридцять чотири, якщо не помиляюся, проти Китаю. От спробуйте, введіть самі, а потім уже будете з Європою говорити. Мова погроз, чим далі, тим більше вона відходить назад. Яскравим свідченням тому, тому була емоційна реакція присутніх на саміті миру в Шарм-ель-Шейху лідерів європейських країн, коли Трамп розповідав про те, як він завершив війну. Ну, це ж було видно неприхованим оком. От прем'єрка Італії продемонструвала те, що ну, це складно втримати іронію, коли ти слухаєш те, що говорить Трамп. Але е, поки що європейці, політики маю на увазі, на жаль, не готові до того, щоб перечити Трампу публічно, тому що вони бояться наслідків. А саме, війська Сполучених Штатів Америки в Європі сто тисяч, ядерна зброя, військова підтримка і так далі. Нехай вона не більша, але все ж таки присутність американських військ на східному кордоні НАТО вкрай важлива для європейців, бо вони бояться загрози з боку Росії. Тут поки що Америка залишається партнером попри союзником, попри складну політику Трампа. І я так бачаю, що європейці вирішили пересидіти ще три роки, тому кажуть, ну війна ще буде три роки, допоки не зміниться влада у Сполучених Штатах Америки. Тобто не буде Трампа. Звісно, гарантії того, що там прийдуть демократи, вони будуть кращі, немає ні в кого, але, ну, принаймні, ну, хоча б не буде цього трампізму, який, ну, як ми бачимо, вже перетворюється на якусь комічну історію у світі, коли нам розповідають про припинення війни Пакистану і Ірану, там, Азербайджану і Албанії, ну і так далі. І це повторюється з дня в день. Тому всі ці погрози з боку Бессента – це ж продовження риторики Трампа. Але я не маю ніякого, ну, Ну, я, я не, мені нема чим керуватися, щоб сказати вам, що Трамп їх ухвалить, що він їх, ну, точно введе. Певні мита він поводив, там на метал і так далі, вони там працюють, дійсно, вони створили багато проблем. Але основна історія ж, от зараз цими заявами у зовнішній політиці Трампа, це є навіть не російсько-українська війна, не війна в секторі Гази, яка припинена ось на якийсь час, а саме від, договір між Китаєм та США, який, як на мене, буде заключатися в тому, що Сі Цзіньпін пообіцяє йому зупинити і не розвивати бойові дії, зупинити існуючі, до прикладу, Росії, не розвивати їх далі до завершення каденції Трампа. Ну а там на Трампу хоч потоп у цьому світі.
Пане Валерію, і на сам кінець, оскільки ми з вами говоримо про нафту, газ, бачу повідомлення, що на комітетах Європарламенту підтримали проєкти щодо повної відмови Є С від газу і нафти з Росії. Як пише «Європейська правда», про це повідомляли у прес-службі, що сьогодні комітети із промисловості і наукових досліджень, енергетики, з міжнародної торгівлі схвалили проєкти щодо заборони імпорту до Є С будь-якого російського газу, включно з С П Г, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Деякі винятки там передбачені лише для існуючих короткострокових контрактів до сімнадцятого червня та, як пишуть, довгострокових до першого січня двадцять сьомого року, за умови, що такі контракти були укладені до сімнадцятого червня двадцять п'ятого року. Я, як, як на мене, звучить привабливо. Що думаєте ви?
Ну, звучить класно. Що буде на практиці, подивимося. Єдине, що зараз дійсно нам грає серйозно на руку, це амбітність Трампа і непереборне бажання витиснути російські гази з Європи. Це нам допомагає, дійсно, це працює. От, ну, є речі, які працюють, але ж, ну, я вам скажу, Трамп їх ухвалює ці речі не від великого розуму. От просто йому тут хочеться заробити. А пер... тобто на першому місці стоять гроші Трампа. На другому місці все решта. Він розповідає про вбивства кожного дня. Ну, вже, вибачте, всіх дістало. Те, що він розповідає, що кожного тижня гинуть сім тисяч людей. Ну, так, гинуть, ми це знаємо. Це ти там дивишся статистику, а ми тут бачимо біля себе все. А що ви зробили для того, щоб цього не було? Нічого. Ну, за великим рахунком, абсолютно нічого. Підняли тему переговорів, так, я розумію, спілкуєтеся з Путіним. В цей час Путін запускає по Україні ракети, вбиває дітей, цивільних, військових, війна продовжується. Тому, е, справді, єдине, що от зараз лягає в наш інтерес повністю, сто відсотків, це газ. Але я не готовий вам сказати, наскільки Європа сьогодні технічно готова а, замінити російський газ якимось іншим. Залежність менша. А, ну, вони ж, як, вибачте, з переліку зараз закуповують скраплений газ, он Франція, подивіться, на всі рекорди б'є у цьому році, і інші країни, ну, і не колосальні об'єми. У Франції підписаний контракт на продаж скрапленого природного газу, де багато російського, і тій же самій Угорщині, то Може статися так, що ми просто-напросто будемо купувати не російський газ під маркою там азербайджанську, турецьку, ну і так далі. Тут ще теж загроза цьому є. І, до речі, така концепція в Європі вже напрацьована. Коли нам на папері розкажуть, що це газ не російський, от точно ні, він там десь з'явився якось у трубі е, турецького потоку, або <clears throat> йде з Азербайджану через нашу ге те ес, через українську ге те ес, яка йде до нас з Росії. Але там, виявляється, російського газу немає, розумієте? Чому? Бо Ердоган розповів, ми будемо тепер споживати всередині газ наш, а продавати, е, російський, а продаватимемо наш. Азербайджан приблизно таку саму історію буде розповідати. Хоча там Азербайджан трішки надлишкового газу має. Не випадково ж Путін повзав перед Алієм і просив вибачення за збитий літак, тому що йому треба цей ринок газу. Тому там, друзі, це ще буде мутна схема, яку треба буде розбирати, але європейці дійсно зараз готують от таке формальне рішення, що це газ азербайджанський, це турецький, ніякого російського нема. Данці не дуже погоджуються з цим, там є ініціатива на рахунок встановлення того, чи є там молекули газу, що встановити неможливо, російського маю на увазі. Якщо ще з нафтою там плюс-мінус можна якось там проводити експертизу, з газом ви ніколи нічого не визначите. І не випадково ж, наприклад, росіяни виносять зараз газовидобуток в Україні. Для чого? Щоб створити дефіцит газу в Європі, який можна буде замінити лише російським. Ну, це ж, як на мене, це очевидно. Це одна із цілей. Те, щоб ми ще й замерзали, плюс е, газ у Європі російський, маржинальність якого просто колосальна. Там сотні процентів. Від нафти такої маржинальності немає, а від газу є, там прибутки шалені. Тому будемо дивитися, яким рішення буде європейців. Але е, ми зараз вперлися в енергетичне питання у торгівлі Росії та Європи, але ж там багато інших товарів і послуг. Добрива, товари різного плану, послуги і так далі. Сума колосальна по року, під сто мільярдів. А, до прикладу, енергоносії – це лише там четверта, ну, третя десь частина від усього об'єму. То треба було поговорити про інші товарообороти між цими, між країнами Європи та Росією.
Пане Валерію, і насамкінець коротко, оскільки ви пригадували Францію, ми бачимо, що Угорщина збільшує закупівлю газу через Францію, і начебто та, таке враження складається, але це як позитивні думки, що Орбан може відвертатися від Російської Федерації. Такий висновок напрошується, але чи є підстави?
А ні, ну не відвертається від Російської Федерації. Він буде палиці в колеса ставити в Україні. Він, от, ну, я, в мене своя думка про Орбана. Орбан – це просто унікальний політик, який готовий з усіма по черзі переспати в одному ліжку, а можливо з усіма відразу.
Росіянами, китайцями, європейцями, українцями і так далі. Де вигідно, він там робить. Він безпринципний зовсім. А, ну, хтось може сказати, політик має таким і бути. Можливо, для своєї країни він добрий. Ну, до речі, у Орбана непогана підтримка, він, звичайно, може програти вибори. Але зверніть увагу, що сказав Трамп про нього. Він все робить правильно. Він знову виграє вибори. Я підтримую. Тобто, <laughs> от, щоб ми розуміли, хто такий Трамп, хто такий Орбан і що Орбан робить. Орбан займається шантажем і йому начхати. Так, він заблокував нам в цьому році шість мільярдів військової допомоги з Фонду миру Європейського Союзу. шість мільярдів вони до нас не дійшли через Орбана по цей день. І йому начхати, розумієте? Скільки вбивають українців, чи ми можемо оборонятися, чи ні. Це ось Орбан. Тому ці всі історії про контракти, я щойно говорив, там ще питання буде в тому, чий то газ і як він туди потрапляє.
Пане Валерію, я вам щиро дякую за цікаву розмову, як завжди.
Навзаєм.
Я бажаю вам спокійного продовження цього дня. Нагадую нашим глядачам, що у пана Валерія є і Telegram-канал, на який ви можете підписуватися, і ютуб-канал, там завжди теж актуально, оперативно. Нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на прямому зв'язку.